Тричі проїхати на жовтий сигнал світлофора для водія дорівнюватиме позбавленню водійського посвідчення на строк від півроку до року. Зміни до статті 122 Кодексу про адміністративні правопорушення пропонує законопроект номер 12172, зареєстрований у Верховній Раді України.
Водії, які будуть здійснювати проїзд на перехресті на жовтий колір світлофора, вони притягаються до адміністративної відповідальності. Якщо двічі протягом одного року відбувається аналогічне порушення, то збільшується розмір штрафних санкцій за такі самі діяння. А якщо більше двох разів, три і більше, да, тоді вже відбувається ще додатковий вид покарання, це саме позбавлення водійських прав від 6 місяців до 1 року.
Мета законопроекту – зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод, коментує пояснювальну записку до нього начальник Центрально-східного управління надання безоплатної правничої допомоги Ігор Клименко.
Наводилась статистика, що більше 3000 дорожньо-транспортних пригод було протягом минулого року, саме проїзд перехресть і саме проїзд перехресть на жовтий колір світлофора.
Велика кількість дорожньо-транспортних пригод на сьогодні трапляється через водіїв, які продовжують рух на жовтий, підтверджує статистику інструктор з водіння Костянтин Ковшик.
Часто ДТП трапляється через те, що люди проскакують на цей жовтий. Да? Згідно правил дорожнього руху, дозволено, не те, що дозволено, а як, якщо водій без екстреного гальмування не може зупинитися на жовтий, да, він може закінчити безпечний маневр. Якщо це буде небезпечним, тоді краще його не починати.
Нововведення, на думку інструктора-практика Костянтина Ковшика, лише призведуть до певної правової колізії.
Як буде поліція доказувати, він закінчує проїзд, да? Чи він поїхав на жовтий безпосередньо і порушує цим саме, то це буде така, знаєте, така колізія вже в судах. Гарний адвокат, водій буде не винен. Поганий адвокат, водій буде винен.
Багато запитань законопроект викликає у водія Максима. Чоловік говорить, що для початку варто правильно налаштувати світлофори, а після вносити зміни.
А як вони будуть слідити? Це раз. По-друге, ну, потрібно ж все-таки, якщо ти вже виїхав на зелений і за тобою моргає жовтий, потрібно ж маневр закінчити. По Полтаві замічав, світлофори настроєні зовсім по-різному. От так само, як на мотелі. Мені вже зелений, тим виходить уже жовтий, вони всі на жовтий і далі проїжджають, тому що потрібно зробити якийсь розрив.
А ось водій Денис навпаки погоджується з пропозицією народних депутатів. Каже, що саме така ініціатива зможе рух транспорту зробити безпечнішим.
Я вважаю, що потрібно забирати права, тому що на жовтий багато ДТП, Багато, ну, неправильно збивають людей.
Як повідомили прес-службі управління патрульної поліції області, загалом з початку року на Полтавщині сталося 303 дорожньо-транспортні пригоди.